Привіт, мої прекрасні люди! У мене для вас новина. Я вирішила закінчити співпрацю з компанією Farmasi. Це рішення, звісно, далося мені нелегко, тому що 7 років співпраці з компанією – це не один день. Я безмежно дякую компанії Farmasi, тому що, прийшовши в дану компанію, я зрозуміла, як швидко можна рости і здобувати великих висот. Буквально за 10 місяців роботи я закрила статус директор. Плюс ще 2 місяці я закрила бронзового директора. За ці 7 років збудувала дуже велику команду, яка закривала в місяць 50 тисяч балів. Якщо будемо переводити це в гривні, то це десь 2 мільйона гривень кожного місяця. Це були вдалі наші місяці з моєю командою. Тобто це люди з різних куточків України, і їх було понад 4 тисячі. Я безмежно дякую своїй команді, своїм людям, кожній людині, яка приходила в команду. Також вдячна компанії Farmasi за те, що вона мені показала, що можна жити інше життя, що можна відпочивати, не економлячи, а бачити гарні умови. Завдяки компанії Farmasi я подорожувала, відпочивала, отримувала дохід, отримувала премії. Дуже багато чого було хорошого в нашій співпраці, але, на жаль, наші шляхи на сьомому році співпраці розходяться. Я для себе прийняла рішення переходити в іншу мережеву компанію. Це рішення обдумане, осмислене, до нього я йшла дуже довго. І все ж таки я йду. Тому моя співпраця з компанією Farmasi закінчується, і я безмежно дякую даній компанії за те, що вона була в моєму житті.